Всечесні отці, возлюблені у Христі, брати і сестри, ХристосВоскрес! В сьогоднішній день, святкуючи світле свято Великодня, перемоги добра над злом, перемоги Бога над сатаною і відродження людства до нового життя, хочу щиро вас привітати з цими великодніми святами. Цього року, на жаль, ми зустрічаємо це свято в умовах війни. Але я переконаний, що якщо ми доручимо Господу всі наші надії, всі наші сподівання, Господь обов'язково на прикладі сьогоднішнього свята дарує нам мир і свободу. Учора ми бачили, як Господь із небес посилав на нашу землю дощ, ми чули громовиці, ми бачили град. В якусь мить град вкрив цілу нашу землю, але за якусь мить з'явилось сонечко. Воно зігріло землю, і вона стала тією самою, що до цієї природньої події. Я переконаний, що в цьому земному житті Господь, допустивши оце кровопролиття і цю війну, Він дає нам можливість прокинутися від багатовікового сну, дає нам можливість переоцінити всі сторінки нашої історії, дає нам можливість зробити правильні висновки і вже ніколи не допускати тих помилок, які призводили до того, що наш народ був віками у кайданах. Я хочу в сьогоднішній день побажати, що так як Господь цими днями сходив в ад і виводив праведників, нехай дарує можливість і нашим пораненим, покаліченим, поневоленим вийти із їхніх страждань і недуг. Хай Господь Бог утішить усіх тимчасово переселених осіб. Хай Бог благословить миром і радістю нашу надвірнянську громаду. І ласка Божа нехай осінить кожного з нас. Я в сьогоднішній день хочу привітати усіх священників нашого міста і краю, побажати всім нам великодньої пасхальної радості. Хай Господь Бог прийде до нас тим ангелом, котрого зустріли жони мироносиці у гробі Господньому. Хай Господь доторкнеться до нас радістю сповіщення апостола Петра, котрий сказав, його немає там, він воскрес. Хай Бог дарує, щоб він, як співаємо в піснеспівах, смуток на радість перемінив. Тож зичу всім нам Божого благословення. І якщо за нашими пасхальними трапезами цього року когось нам бракує, чи то він далеко на передовій, чи десь по світу розсіяні наші діти, нехай Бог дозволить, що вже наступного року ми єдиними сім'ями, єдиними родинами зустрічали світле Христове Воскресіння. А цього року нехай Господь торкається нас своїм благословенням. Довіряймо Йому, вірмо Йому і знаймо, що навіть якщо Він допустив, щоб Його було зраджено, Його було сплюндровано, і навіть Він помер, Він таки дарував нам Воскресіння. Я вірю, що своїм Воскресінням Господь запевняє український народ, що Він дозволить нам Вийти із цієї недолі, дозволить нам відчути Його святе Воскресіння. І я вірю, як воскрес Христос, так і воскресне Україна. ХристосВоскрес!